Визначаємо свій центр. А на яких позиціях стоїте ви? Що є центром вашого життя? Іноді його не так легко розпізнати. Найкращий спосіб визначити свій центр – пильно придивитися до чинників, які підтримують ваше життя. Якщо ви впізнаєте в одному з наведених нижче описів себе, то можете простежити свою поведінку до центру, з якого вона витікає, центру, який, можливо, обмежує вашу особисту ефективність. Найчастіше буває так, що центр людини – це поєднання кількох із перелічених вище чи інших центрів. Більшість людей підпадають під різноманітні впливи, які формують їхнє життя. Залежно від зовнішніх чи внутрішніх умов, якийсь окремий центр може залишатися активним доти, доки не буде задоволено потребу, що лежить в його основі. Потім рушійну силу перебирає на себе інший центр. Коли людина кидається від одного центру до іншого, релятивізм, що виникає в результаті, нагадує подорож крізь життя на американських гірках. Щойно ти на висоті, а наступної миті летиш униз, щосили намагаючись компенсувати одну ваду силою іншої вади. Немає постійного відчуття напрямку, у якому рухається людина, постійної мудрості, стабільного джерела сили і внутрішнього відчуття власної цінності та ідентичності. В ідеалі, звісно, потрібен один чітко визначений центр, з якого ви черпатимете впевненість, орієнтири, мудрість і силу, який підживлюватиме вашу проактивність і подарує злагодженість та гармонію в усі сфери вашого життя. Підпишіться, будь ласка, на цей канал для того, щоб не пропускати нових аудіозавантажень. Пишіть свої коментарі і побажання, ставте вподобайки. Дякую.